Так, колеги, всім вітання. Значить, те, що ви побачили у Тіктоці, це не наш трактор. Це приїхав Санька, сусід, на невеличкий ремонт. Значить, що у нас сталося? Сталася така біда. Отака біда ось. Вже було вухо надколене, але обламалося. Ну, значить, ми його гуртом вулицею зробили. І зараз поїдемо, покажемо вам оранку. Ну, а ви ж, звичайно, ставите вподобайку вже. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. І коментуйте. Не закрив, да? Так, підожди, не бачу. Ага, бачу. О. І коментуєте отакого апарата. Так, значить, Кейсон, да? Maxxum. Maxxum 125. Оце Maxxum.
Магнум. А не Магнум?
Ні, Магнум це ж більша серія. Maxxum, значить.
310 Магнум.
Да, 125 Maxxum. Це по типу Нью Холланда 6050, наскільки я зрозумів апарат. Дивимося на такого апаратика, щоб, ну, в майбутньому, в подальшому, там наступні сезони, можливо, і придбаємо. Але ж ще є вибір. Є вибір. Ух. Ні, ну ти знаєш, навіть отак скакати, то на ньому комфортніше, ніж на МТЗ. Так, вибір у нас, значить. На що дивимося? Дивимося на такого кейса, на Нью Холланда 60-50 не дивимося. І дивимося ще на Майсея. Дивимося 6713, як варіант 5711 і 5S нову серію. Тому оце якраз така неприємна ситуація сталася, да, Саня?
Та трошки є.
Якраз ми подивимося даного апарата воронки з Лемкеном, з легендарним. Валерчик в кадр попав.
Трошки така ситуація взагалі неприятна. Не то, що не трошки.
Так, нема.
Приїхали, думали, вже якби не ця проблема, так вже б назад верталися.
Ну да. Так, напрацювання в ньому 8, щось там з копійками вже в цьому кейсоні. Але тулить він, дай Боже, я вам скажу.
Ограничитель стоїть.
Ограничитель, да?
Угу.
43. А, так, в принципі, як МТЗюк.
Він проситься далі йти і не йде.
Да, плюс у кейсі є те, що, ну, комбайн кейс і вже навіть по технічному обслуговуванню, по мастилу, одне мастило можна заливати. Ну, можна, в принципі,
Але і в агрегатах должно чисто, тоді масло буде.
ну да, тут коробка і це же ж одна. Сумісна ванна, правильно? Сумісна ванна. Так, треба ще десь покататися на Майсею. На Майсею.
Я дивився обзори 5S і всі нові.
Може. Класно, може нам Діма із Амавка з Майсея на тест-драйв прижене. Будемо це, і покатаємося, спробуємо. Ну так кейсон, я скажу, непоганий цей, непоганий такий. Набагато тихіший, чим МТЗ.
Тихесенький. Да.
Ну і комфортніший, робота зовсім не та ось.
Да. Да. Що?
Ну і наші дороги, да?
Якби дороги отакі всі були, то йому б ціни не було. В оранці він нормальний. З дисками теж 10-15 кілометрів бігає, всидіть може.
Да.
А от
Ну, плужок який це? Чотирьохкорпусний, да?
чотирьохкорпусний, 4 по 75.
Лемкен. Зараз ми загрегатуємо його і покажемо далі воронці. Ну, а ви ж ліпите, вже ліпите. І пишете, як такий апарат.
Панорама.
О, оце, кстати, під кун, да? Класна тема. Під погрузчик.
Погрузчик ні, воно не піде.
Не піде, не видно?
Ні. А в тебе труба ззаду збоку.
А, я понял.
Хіба що під цей, що ти застрелити, я думаю, перегрузчик по цей.
Ну, по цей же ж, да, під кун.
Та ну, вона, блін, замилена. Я не знаю, толком не.
Ага, та ну.
Може, як от полірувати би було б нормально.
Ну, знаєш, я бачу у Фенду класно, там сьома серія Фенда, невеличка, там до 200 сил теж.
Фенди на комфорт зроблені.
Ну да, там теж апарат такий солідний. То там стекло так аж сюди заходить.
По цілині. Трошки підвиставилися, були, спочатку починали.
Ага.
Задниця була мілкувата. Борозна така була.
Та зараз ми його виставимо.
Тут уже підзаглибили так трошки краще, але було таке от.
Ага, зараз.
Бур'ян воно теж положив.
Та зараз він тут красоту зробить, Лемкінок. Так, а бач, я вже свою площу виорав. Реверс, красота, ну все для людей.
Опусти. Опусти, кажу. Опусти. Стань на навіску.
Так, в общем, організаційні моменти. Зараз чіпляємось і показуємо далі.
Бодя, ну протяни вперед. Що? Вперед протяни.
А там він нерівно стоїть, да?
Угу.
Давай, подимай.
Там виходить?
Ні-ні-ні, хай назад дасть. Хай ще назад чуть-чуть.
Він стане.
Так, резина, що тут? Firestone. Міжрядку стає 420 на 85, R38. І тут Firestone 340, 85, 28. Ну, такий апарат, прикольний.
Ти винта скручувати? Ні, хай так і буде. Поїхали. Тому що сьогодні вже наношений.
Опа. Так.
У нас всегда тут коврики лежать.
Що кажеш? Коврики?
Там завжди коврики.
Так.
Це
Ну, давай, щоб я тобі не мішав. Ну,
так.
він десь 100 на 100, мабуть, да, вес плуга? Не знаєш?
Та я не дивився, там і на маркировках ніде не написано.
Ну, Євро Опал 5, може хто знає, ну напишіть, який. Яка вага?
Такий, він чувствується на ньому.
Я думаю, десь 100 на 100. Коробка повністю, да, механічна, як вона там називається, хто його знає.
Механіка вийшла. Три положення.
16, 16, 16, 16, да, получается?
Понижені, робоча і транспортна. Да. На кожному режимі по 4 передачі.
Угу.
Ні, чого 16, 12.
А, 12 на 12.
Ну, плюс зайчик, ну, він на всіх передачах.
Угу.
Так сюди поїхав. Бистріше буде.
Та чого?
Чого?
А нам потім по прямій.
Ну, поїхали сюди.
Крутиться.
Так, ну що, цілина Лемкен, Євроопал 5 і Кейсяра. Ну, що я вам скажу? Непогано він справляється по такій цілині. Враховуючи, що те, що корпуса на Лемкені стоять захват по 38. Да, по 38, 4 по 38. Отакий фон. Працює він непогано. Ну і по глибині десь в районі 27, десь до 30, якщо дивитися, то працює непогано. Ну і тракторець. Теж такий хороший варіант для невеликого фермера, я вам скажу. Для невеликого господарства, таких як ми.
Працює непогано. Але я думаю, що навіть якщо взяти Велесагро 3+1, той, що йде із передплужниками на 120 рамі, на 86, 6, здається, там чи 98 між корпусами, 98, то я думаю, він би показав тут аналогічну картину. В подальшому ж, якщо <clears throat> оприділимося із трактором на майбутнє, то плуг тільки Велесагро. Для себе. Ну, не бачу сенсу, я там переплачувати величезні кошти. Ну, тільки розповідаю тільки за новий агрегат. БУшні варіанти не беру, бо тому що БУ варіант — це дуже великий кіт в мішку, будемо так казати. А нове є нове. А серед вітчизняних виробників плугів Велес для мене особисто на першому місці. Непогано, непогано він працює. На 125-ку. Чудово. Опа. Побіг. <laughs> Да, це, наскільки я зрозумів, копія 6050 Нью Холланда. Але New Holland, мабуть, тисяч на 8-9 буде дешевший від кейса. Оп. Так, скільки тут? Зараз поміряємо приблизно хоч. Да, сантиметрів десь 27 є.
Так що, колеги, даний трактор ми не купили. Так як в Тіктоці там уже всі вітали, ні. Ми тільки придивляємось. Випала така нагода подивитися на даний клас трактора, на Maxxum. Фармали я бачив в роботі, мені не сподобалися вони. Так само, як ТДшки Нью Холланди, чепуха. А Максума, ну, побачив, от, скажу по-чесному, перший раз його в роботі. Непоганий тракторець. Я думаю, що New Holland 6050 аналогічний даному трактору, тільки колір в нього буде синій і все. Вибір тепер між тракторами. Треба подивитися Майсея 6713, 50, 5711, класний варіант. Ну, менш потужніший, але непоганий. І нова серія їхня 5S. Вона дорожча, але там вона більш, якби, більш напічканіша і більш цікавіша. Тому, я думаю, вибір свій зробимо. Подивимось. І обов'язково щось собі візьмемо. Ну, а по плугу я ж кажу, що віддавати за новий Лемкен, скільки там, 20, 30, 40 тисяч доларів, чи віддати за українського виробника в два рази меншу суму, він буде робити роботу абсолютно ту ж саму, що робить Лемкен. Не бачу ніякого сенсу. Якщо плуг, то тільки Велесагро. Ну, а ви ж, звичайно, можете свою думку написати. В кого є дані трактори, напишіть, які в них є болючі міста, які в них є проблеми. Цікаво почитати. Трактор досить таки, ну, популярний у господарствах, середніх, великих. На даному тракторі 8 8300, здається, мотогодин. Так, ну, в общем, отака цілина, отака робота.
Покажемо, я думаю, трішки далі там переїдемо на іншу площу, покажу вам ще трохи його роботи. О. Чиєсь гніздо було.